Усім привіт! З вами Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. Перепрошую відразу за те, що в мене відео в такому форматі. Комусь це сподобається, комусь менше сподобається. Але відео продовжується в розмовному форматі з скріншотами, оскільки я гру в основному проходив на Twitch під час стріму. І, на жаль, не всі зображення в мене збереглися в програмі, але вони збереглись в хмарі через скріншоти Xbox. Що ж, ми продовжимо розмову про трилогію Stalker на консолях, а саме на консолях Xbox, яку я проходив на своїй Xbox Series S. І сподіваюсь, вам сподобається такий формат. Попрошу вас підтримати відео лайком та вашим коментарем. Якщо вам цікаво чути мене в слідуючих відео, звісно, запрошую до перегляду попередніх відео, слідуючих, а щоб побачити їх і не пропускати, запрошую до підписки на канал. Ми продовжуємо. Говорячи про Stalker Поклик Прип'яті, це заключна частина на даний момент. На даний момент у нас лишається один місяць до виходу Stalker 2 на консолі та комп'ютери, і 15 років очікування не минають марно, і дуже весело, що все ж це вдається. Дуже класний настрій, але тим не менше говоримо про Поклик Прип'яті. Загальні враження в мене більш чим позитивні. Гра не викликала якогось підвищеного тепла в тих місцях, там, де це було не потрібно, а тільки викликала чергове тепло в серці. Перепрошую за скріншоти Need for Speed Rivals. Це скріншоти вже були з попереднього мого геймплею. В основному то будуть скріншоти з Поклику Прип'яті. І так, гра дійсно викликала дуже теплі почуття. Дуже приємно було знову повернутися, стільки років дійсно в цю гру не грав. Якщо в Тіні Чорнобиля та Чисте небо я грав більше, то в Поклик Прип'яті в більшості не доводилось перегравати. По тій причині, що гра, як сказати, вона була зовсім трошки з іншою атмосферою, як на мене. Вона була більше про дослідження в плані не дослідження самої зони, а дослідження в плані історії персонажів.
Вона була більше сконцентрована на таку частину детективу. Я детективи не сильно полюблюю. Принаймні це було так тоді, років 10 назад, коли я в перші рази грав в гру, навіть вже більше, навіть до 15 років. В 10 років я вже почав, 10 років назад я вже перегравав. Вперше я познайомився з грою, коли ще був, здається, в класі 4-5. І через стільки років, повернувшись знову до неї, я відчуваю себе знову молодим, хоча я ще не настільки старий, але ви розумієте, про що я говорю. Це відчуття ностальгії, це відчуття зони і неповторність Сталкера в тому, що кожен раз ти можеш ту саму гру, той самий рівень перепроходити з іншими відчуттями. Перепроходити з іншими відчуттями, відкривати для себе щось нове, в тому числі і починаєш звертати увагу на ті деталі, які раніше не надавали такого відчуття важливості, як це було раніше. І відповідно зараз ти розумієш, що це є набагато, набагато важливіше. Пророблення таких деталей в графіці, пророблення таких деталей в фізиці – це таке, що не так часто зустрінеш у сучасному геймдеві. Сталкер Поклик Прип'яті була одною з перших ігор, яка підтримувала DirectX 11. Це зараз вже здається, що нічого такого, коли вже DirectX 12 рахується такою технологією, яка вже скоро буде відживати своє, а тоді 12-ки не було, і 11-ка була революційною для багатьох проєктів, в тому числі і для Сталкера. Говорячи про версію для консолей, звісно, не вдасться оминути тему багів. Так, на щастя, її тут неї немає. Не було зеленого жука смерті, були деякі графічні моменти. Але знову ж, я і багато інших фанатів, звісно, про це все повідомляли, і це все фіксилося в тижні, максимум, максимум місяць часу. І в гру я повертався раз за разом кожного тижня, часом частіше, і собі підігрував як під час стрімів, так і в офлайн режимі. І гра по сьогоднішній день Відчувається класно. Відчувається класно, бо є в ній те, чого немає в багатьох іграх сучасності, це тої самої атмосфери. Тої самої атмосфери, того самого нашого такого колориту, нашого Чорнобилю, нашої Прип'яті. І це класно, і я сподіваюся, що розробникам з GSC Game World вдасться це все зробити. Бачивши відео, яке відбувається в розробці, так, Wargame, те, як гра зближається до релізу, те, як гра потрапляє до журналістів, і в прес-релізах гру дійсно демонструють, і ти бачиш, що є моменти, які були в старих іграх, які вишліфовані, є моменти, які є на новому рівні, набагато краще зроблені. Говорячи про Поклик Прип'яті у 2024 році, звісно, це гра 2009 року, від неї сильно багато не можна вимагати, але все ж, якщо ви не були раніше знайомі з цією серією, варто починати. Можете почати з попередніх частин, можете почати відразу з Поклику Прип'яті, але для бувалого сталкера, який вже досить грав і хочеться йому спробувати для себе щось нове або зіграти в чистий сталкер, то це саме то. Це саме то, управління на геймпаді — це теж щось нове. Ну і, звісно, гра в стабільні 60 FPS, це класно, тому що в 2009 році не всі могли грати. Не всі могли грати з такою графікою, яка тут викручена на максимум. І, відповідно, при стабільній кількості кадрів теж не всі мали змогу це робити. В грі теж є модифікації. В грі теж є модифікації, які можна встановлювати. Розробникам це вдалося робити. Я особисто жодні не використовував, я тільки зайшов в меню установки модів і подивився на асортимент, подивився, як це все відбувається, як воно все закачується. Але, чесно, не сильно хотілося в те все гратися. Тому я просто проходив і отримав насолоду. З того нового, що я робив в грі, це було випробування нових типів зброї, які мені більше всього почали подобатися ще під час проходження Тіней Чорнобиля, а саме Тої зброї, яку я раніше при проходженні гри менше використовував, а саме АС-Вал, так, саме замість Венториза я почав використовувати АС-Вал, тому що його можна було прокачати в чистому небі до, здається, 20 патронів, а тут навіть до 30. До 30 патронів можна прокачувати. Так, він не настільки дальнобійний і точний, як Венторіс, але убойна сила в нього на середній дистанції близькій така сама, а кількість патронів завжди допомагає виходити переможцем з любої сутички, з любим суперником. Ну і, звісно, ТРС 300, 301. Я на ньому почав по-новому грати під час проходження Тіней Чорнобиля, але найкраще він себе знову ж тут теж розкрив під час проходження Поклику Прип'яті. Так, перейдемо до скріншотів трошки вище, не хочу сильно довго затягувати це відео. Хотів просто з вами поділитися емоціями, але гадаю, що вирізку зі стріма я би міг би робити, але пізніше я буду її заливати в канал, вже не напряму в це відео. Це вже скріншоти з, можна так сказати, моментів ближче до закінчення гри. Пройшов я поки що там на одному з декількох кінцівок. Наскільки я дивився з проходження інших кінцівок, там сильно великих досягнень немає. В ігрі досягнення є за оці ачівменти, що ми отримали під час проходження гри, то і вони дублюються в ачівментах Xbox. Тобто там центр рівноваги, щось типу такого, дослідник зони, детектив, так. Запрошую ще теж, до речі, на стріми по World of Tanks Modern Armor. Це консольна версія танків, яку я теж граю на Xbox Series S і теж проводжу стріми в себе на каналі на Twitch. Тому запрошую, звісно, всіх теж на прямі трансляції та перегляди в офлайні. Дійсно, теж хороша гра, але сконцентруємося на Сталкері. І Дійсно, я радий черговий раз повернутися в зону. Я радий черговий раз відвідати зону відчуження, побачити цю всю атмосферу, відчути себе в шкурі того самого сталкера. І в основному я можу тільки підводити тільки підсумки. Підсумки, що робота проведена класно, що ніхто років 10-15 тому не міг уявити собі, що Сталкер буде на консолях, а тим більше взагалі реліз цілої трилогії разом з покликом Прип'яті відбувся зараз на консолях Nintendo Switch. Це щось нове. Дуже цікаво, дуже цікаво дізнатися, як ця гра себе відчуває там. Вона вже зарелізиться 31 жовтня. 31 жовтня. І на даний момент маємо 21 жовтня, місяць до моменту релізу Stalker 2. І що ж, я буду пізніше допроходити цю гру теж на стрімах. Я буду теж догравати в гру. Я після кінцівки гри вирішив лишитися в зоні. Якби не дивлячись на те, що є можливість з неї вийти, я ще пішов по ще одному збереженню і вирішив ще допройти ті квести, які ще не допройшов, отримати ті досягнення. Ну, а при можливості пізніше ще буду обов'язково перегравати, щоб пройти гру на 100%. Так само, як і Тіні Чорнобиля, так само, як і Чисте небо. Але в слідучому місяці я сам собі пообіцяв, що навіть візьму вихідний після роботи в дні від роботи на 2-3 дня і точно поринуся в світ Stalker 2. А на даний момент з трилогією поки що все. Поки що все. Я пройшов всі частини. На жаль, не на 100%, але з цим всім, так як я кажу, будемо ще розбиратися на стрімах, тому запрошую вас, звісно, до підписки на канал, на YouTube та на Twitch. В вкладці «Спільнота» на YouTube я буду теж оголошувати стріми. У нас завжди є стріми обов'язково в п'ятницю, і позапланові стріми я про них теж пишу в себе в вкладці «Спільнота» на YouTube та на сторінці в Instagram.
Я дуже радий ще раз цій всій можливості. Я радий, якщо вам це відео теж сподобалося. Перепрошую за такий формат. Перепрошую за такий формат, але я сильно довго з тим всім затягував. Не вийшло мені зробити так, як я хотів раніше. Але в будь-якому випадку хотілося з вами поділитися такими емоціями. Такими емоціями і, звісно, я буду дуже, дуже радий, дуже радий вашій підтримці. Це допоможе мені розвивати канал і надалі, покращувати відео. А з вами був Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. І це був мій відгук про проходження трилогії Stalker, заключної частини Сталкер Поклик Прип'яті. Усього найкращого і до зустрічі!